Свято героїв – це свято величі духу українських вояків, борців за волю України. Це символ незборимості української нації. У тисяча дев'ятсот сорок першому році другий великий збір організації українських націоналістів постановив відзначити двадцять третє травня як свято героїв. Цій даті уже понад сімдесят років. Недарма у Калуському районі обрали село Грабівка як місце вшанування пам'яті борців за волю України. У післявоєнні роки повернувся радянсько-партійний режим, поновивши репресивне правління. Йому протистояли загони УПА, які прославили себе в Чорноліській епопеї. Грабівка стала столицею борців, які платилися життям, загинувши в нерівних боях з ворогом. Могили героїв УПА залишились свідками нескоренності нації. В чотирьох некрополях села знаходяться десятки, якщо не сотні партизанських могил, увінчаних березовими хрестами та червоно-чорними прапорами. Того дня до Грабівки приїхали близько ста п'ятдесяти учнів шкіл із міста та району в супроводі педагогів. Перед початком свята священник села Грабівка відправив панахиду за загиблими борцями за волю України. З історичною промовою та вітальними словами перед присутніми виступили голова райдержадміністрації Василь Петрів, голова райради Василь Дзунза, голова станиці Братства вояків УПА Степан Петраш.
Сьогодні ми традиційно в ці прекрасні травневі дні, коли кругом буяють наші сади, ми святкуємо День Героя. Вся історія нашої України – це історія боротьби за нашу незалежність. Герої творили націю, герої підтримували національну ідею. І саме ця боротьба за націю, боротьба за нашу ідею поклала на терени тисячі і сотні життів наших українців, наших земляків. Ми стоїмо на цьому священному місці, місці, де полито кров е, представників українських національ-, е, українських націоналістів, які боролися за нашу незалежність. Починаючи від Хмельницького і Мазепи, це українські січові стрільці, це триста молодих юнаків під Кутами, це триста козаків, які під Берестечком, це наші земляки, українські націоналісти, які на чолі з Степаном Бандером виборювали нашу незалежність. Ми низько вклоняємо сьогодні голови тих, за тих героїв, які загинули. Їх сотні, тисячі і мільйони, відомих і невідомих наших синів, братів, дідів. І е, ми вклоняємось перед ними за їхні самопожертву, за їхню славу, яку вони виборювали.
Творчі вітання дарували присутнім хорові колективи, капели, вокальні ансамблі міста та району, а також солісти. На завершення свята було розпалено символічну ватру, а всі присутні мали змогу скуштувати смачну кашу.